Що таке імплантація ембріона? Імплантація – це занурення ембріональної тканини в тканину ендометрію. Ембріон обирає саме те місце в ендометрії, де він може найбільше отримати харчування, тобто саме те місце, де найбільший проходить кровотік в матці, тобто те місце, де в нього найбільші шанси вижити і дати здорові пологи в майбутньому. Зазвичай, мабуть, кожна жінка трошечки почуває відчувати, що щось сталося. Е, пояснити це ніхто з жінок не може. Визначити вагітність нам допомагають багато методів. І лабораторні, і сечові тести, і У З Д. Тобто похід до лікаря визначить всі ваші питання. Е, як відбувається овуляція? Приблизно в середині менструального циклу фолікул, який отримав домінування в рості, лопається і з фолікулярною рідиною в трубу потрапляє яйцеклітина. В трубі на яйцеклітину очікують сперматозоїди, які починають з нею контактувати, і саме в цей період починається хімічна реакція, яка призводить до запліднення, тобто проникнення одного з них в середину яйцеклітини. Сама перша стадія, яку проходить ембріон після запліднення, називається зигота. Тобто це поєднання двох ядер яйцеклітини і сперматозоїда в один цілий організм. І протягом п'яти діб розвивається ембріон до стадії бластоциста. По досягненні стадії бластоциста ембріон готовий до імплантації в порожнину матки. Весь цей час він не знаходиться в одному місці, він мігрує з труби, де сталося саме запліднення, до порожнини матки, де вже буде відбуватися імплантація. Після запліднення ембріон зазвичай імплантується приблизно на сьому добу. Під час імплантації ембріон занурюється в слизову матки, при цьому е- деякі судини можуть лопатися. І жінка може навіть щось відчути, а може побачити якісь кров'янисті виділення. Е- ми заспокоїмо їх. Це не являється поганою ознакою. Навпаки, ми навіть десь для себе відмічаємо, що таки щось стається, цей процес іде, і для нас це навіть позитивна ознака. Саме прогестерон являється дуже важливим гормоном для підтримки розвитку вагітності. Він утворюється з жовтого тіла в другу фазу менструального циклу і не зменшується під час всієї вагітності. Якщо ж жінка не вагітніє, прогестерон різко падає перед менструацією і вже під час наступної овуляції знов піднімається.
Хоріонічний гонадотропін людини являється маркером настання вагітності. Саме цей гормон виділяється ембріональними тканинами, і ні при яких інших обставинах цей гормон в крові не виявляється. Тобто визначення хоріонічного гонадотропіну людини в крові являється підтвердженням настання вагітності. Які перші ознаки настання вагітності? Так, зазвичай жінка щось починає відчувати вже з перших, ну, майже годин після того, як відбулася імплантація. Що це може бути? Це може бути зміна настрою, це може бути нудота, це може бути якесь відчуття в животі. Всі ці симптоми вони розказують своєму лікарю, і відповідно до того, що саме вони відчувають, ми призначаємо певні обстеження, певні діагностичні методики для них. Приблизно сорок відсотків жінок відчуттів при настанні вагітності немає взагалі. Це не є якимось маркером патології або нормальності. Ні, кожна жінка індивідуальна, кожний цей процес відбувається по-своєму. Раніше, ніж десятий день, визначати, чи настала вагітність чи ні, ми не радимо. Чому? Тому що не існує таких чутливих тестів, які б так зарано нам дали відповідь. Жінка може зробити тест, наприклад, сечовий, дома в себе, отримає негативний результат. Настрій у неї, звичайно, буде зіпсований, буде вона ще два-три дні ходити в відповідному стані. Це не на користь вагітності тій ж самій. Тому ми не рекомендуємо робити тести раніше, ніж дванадцятий день після переносу. Зазвичай момент запліднення жінка не знає. Є регулярні статеві відносини. Який саме статевий контакт призвів до вагітності, визначити майже неможливо. А от коли була менструація, майже кожна жінка зараз веде календар. Коли ви очікуєте на тест на вагітність, не потрібно хвилюватися. Вже все відбулося, що залежить від вас. Займіться якимись справами, які вам просто приємні. Відключіться, переключіться, наситьте свою буденність максимально приємними речами.